Житловий комплекс «Hyde Park» від Ріел. Wellness резиденція. Старт продажів.
Реакція республіканської партії. Республіканські дуже багато конгресменів вже публічно висловилися і різко критикують вони рішення адміністрації Трампа призупинити постачання деяких ракет і боєприпасів для України. Пише про це Політіко. Зокрема, республіканський конгресмен Брайан Фіцпатрік попросив про екстрений брифінг від Білого дому і Пентагону щодо зупинки постачання озброєння і боєприпасів для України, аби публічно і в адміністрації Трампа, і в Піта Гегсета, в його відомстві прокоментували це рішення. Республіканець Маккол заявив, що він дуже ретельно розслідує, чи замороження Пентагоном порушення законодавства про допомогу Україні, яке Конгрес ухвалив у 2024 році, чи є тут порушення законодавства, мається на увазі, і чи можна притягнути до відповідальності, от, зокрема, представників Пентагону. Ця пауза настала в дуже невідповідний час і послаблює зусилля президента Трампа тиснути на Путіна. Це коментар республіканця Маккола. Власне кажучи, ну і таких коментарів не бракує. Власне кажучи, ми бачимо, що панує такий певний, як то кажуть, роздрай, і нема єдиної позиції, єдиної думки, єдиного бачення навіть в республіканській партії, як зараз діяти. Всі заскочені зненацька цим рішенням Трампа, ну і його, ну, вірного помічника Піта Гегсета, який очолює зараз Пентагон. Зупинка з боку Сполучених Штатів передачі Україні озброєння. Озброєння дуже важливого. Йде мова, зокрема, в першу чергу про ракети для систем «Петріот», які здатні перехоплювати в тому числі балістику російську, а також ракети повітря-повітря, керовані різноманітні боєприпаси для американських ракетних систем залпового вогню. Ось повний список озвучив і опублікував американський журналіст Том Боуман. Він повідомляє про те, що у цьому списку є щонайменше 30 ракет для систем «Петріот», саме моделі модифікації ПАК-3М. Це якраз проти балістики можуть такі спрацьовувати ракети ППО. Крім того, бачимо, що значна кількість, там більше 8 тисяч снарядів 150-міліметрових для різноманітної артилерії, 92 ракети IAM, от і це ракети повітряного базування, на літаки вони чіпляються, запускаються з літаків, відповідно. 142 ракети Hellfire, земля, повітря, так, це, власне, керовані ракети, які вражають теж повітряні цілі. І бачимо інші засоби для стінгерів, 25 ракет, це теж, по суті, засіб ППО, гранатомети Так само входили в цей список AT-4 гранатомети і були затримані. Вся ця партія боєприпасів виділялася ще за програмою попередньої американської адміністрації президента Байдена. І, відповідно, ну, Дональд Трамп не мусив підписувати жодних додаткових указів, схвалювати якесь фінансування на ці боєприпаси, але Трамп або у Трампа його оточення вирішили зупинити ці поставки зараз для України. І зупинили їх вже в Польщі, тобто буквально за кілька кілометрів від українського кордону вже були в Європу відправлені ці боєприпаси, ця партія допомоги вже опинилася вона в Польщі. І от на цьому етапі прозвучав сигнал, наказ стоп, зупинити оцей логістичний ланцюжок і не передавати Україні в подальшому цю зброю. Відповідно, зброю поки що заморозили, ця партія озброєння на території Польщі перебуває. Всі шоковані, причому шоковані не тільки там українська сторона, і європейці, які допомагають Україні зараз активно, і з боку Польщі теж подібна реакція, така насправді збентежена прозвучала. Але вражені також навіть і всередині Сполучених Штатів політичні еліти, різноманітні групи, і навіть от республіканці, конгресмени активно протестують проти такого рішення, публікують свої звернення до президента Трампа із вимогою пояснити, що відбувається насправді. В Державному департаменті США стверджують, що відправку зброї до України загалом не зупинено. Ми не призупинили постачання зброї Україні, заявила речниця Державного департаменту Темі Брюс. Це лише один аспект, лише одна ситуація, одна подія, яка от відбулася, але це не впливає на загальний хід подій, заявляє речниця Державного департаменту. Як ви чули, додала вона від Міністерства оборони, як ви чули, існує безліч інших важливих, потужних варіантів зусиль щодо ситуації з Україною і постачання зброї. Ну, але все це дуже загальні слова. Ми маємо конкретний випадок зупинки передачі Україні того озброєння, яке зараз критично важливе, критично необхідне для наших військових, для того, аби відбивати російські терористичні повітряні ракетні удари. І це факт, який вже відбувся. Тут жодна речниця і жоден речник цього заперечити не зможе. Вони намагаються зараз викрутитися із ситуації, і всі фактично як під копірку, і речники Пентагона, і Білого дому, і Державного департаменту говорять про те, що Трамп і його адміністрація керуються принципом «Америка понад усе», і її інтереси на першому місці, американські мається на увазі, America First. Тому, власне кажучи, зараз відбувається ревізія, аудит усіх запасів озброєння на складах, і в зв'язку з цією ревізією було зупинено і передачу Україні цього пакета оборонної допомоги.